Всім привіт! Сьогодні у нас 17 вересня. Зараз знаходимося на пасіці. Так, і дуже інтересне явище. Зараз у нас майже 7 година вечора. Дивимося, як тут сидить сімейка. Тут бджілка літає. Так, а дивимося, як у нас в цій сім'ї. Літають як скажені. Завтра подивимося. А дивимося на наш восьмий вулик. Тут взагалі таке враження, як будто пішов медозбір. 17 вересня. Сьогодні приїхав на пасіку, думав, що сім'ю розбили і витягують мед. Ну, побачимо. <clears throat> Заглянув. Не схоже. Завтра подивимось, що це тут таке. Бджілка спокійно сидить. Завтра заглянемо до цього вулика. Інтересно. 7 година вечора. І в сусідньому. Хто може знає, то підскажіть, що вони можуть знайти в таку пору року. Так, ну, до побачення. Завтра зустрінемось. Всім пока.